Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, не забувайте загадувати свої побажання або запитання. Саме для того, щоб пасьянс відповів на них. Якщо це для вас важливо. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або якась додаткова робота. Друзі, саме перший ось лебідь – це кохання. Ніжні романтичні почуття. Кохання – це троянда, а лебідь – це майже кохання. Але він про це ще не знає. Далі, друзі, ви маєте договір або пропонування руки та серця, або договір по роботі, який для вас важливий. І ось тут стріли в колчані, він буде успішний. Далі, друзі, ось тут корона для вас, ось корона, ось сонечко, це успіх в ваших важливих справах. Сонечко, воно може бути по різних питаннях. Це особисті, питання про кохання, питання по роботі. Це дуже потужний знак. Тут може бути все в одному. Це успіх. А корона – це успіх по роботі, в якому вас визнають переможцем. Тобто завдяки вам цей успіх відбувся. Ось, друзі, годинник. Він каже вам про те, що треба планувати свої всі робочі та неробочі моменти для того, щоб бути на висоті і все встигнути. Підсумуємо, друзі. Романтичне почуття, переміна роду діяльності, Сонечко, успіх, укладання якогось договору, а можливо пропонування руки та серця, успішний договір. Також, друзі, планування за часом. А ми переходимо до другого розкладу. Другий розклад для знаку зодіака Тілець. двадцять третє двадцять дев'яте жовтня. Дивіться, друзі, якась, якщо подія, вона у вас обов'язкова в вашому розкладі, дивіться, вона знову ж таки ось повторюється, а також акцентую на це увагу. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось годинник, ретельне планування за часом, небесне покровительство або покровительство вищих сил. Завжди дякуйте за те, що у вас дуже гарно складаєте, складаються обставини. Тому що іноді не ми самі тому причина. Людині може хтось допомагати, а вона про це навіть не знати. Знову ж таки, прапорець, перемена роду діяльності або додаткова робота. Ось тут, друзі, скандал. Завжди пам'ятайте наше правило, якщо ви не причина скандалу, не беріть в ньому участь. Не забувайте, що ви інтелігентні люди, а якщо тілець не розрахує свої сили, то скандал може перерости в щось печальне. Саме тому не беріть в ньому участь. Ось тут, друзі, якір – це стабільність або тимчасова зупинка якоїсь діяльності. Знову ж таки, романтичне почуття. Вони знову навколо вас.
Це дуже гарно. Це начебто все. Підсумуємо, друзі. Планування за часом, небесне покровительство, переміна роду діяльності, скандал, тимчасова зупинка чогось і романтичне почуття. Правильно трактувати пасьянс ось так по ходу, перше, друге, третє, ось так. Правильно. Але він іноді показує такі картини, що дивуються навіть майстри, котрі багато років його читають. Пасьянс. Він може показати ось такий куточок, ось тут куточок, ось отак от він може показати. Тому, друзі, завжди зважайте на свої обставини, бо краще, ніж ви, їх ніхто не знає. Я вам читаю загалом, а ви деталізуйте. А ми переходимо до третього розкладу для знаку зодіаку Тілець. До речі, друзі, після пасьянсів для дівчат вийде огляд бурди на моєму каналі на листопад місяць. Хто цікавиться хендмейдом, або шиттям, або в'язанням, то, будь ласка, завжди приємно подивитися улюблений журнальчик. Не обов'язково його купувати, можна подивитися огляд. А у нас третій розклад для тельців. двадцять третє двадцять дев'яте жовтня. Дивимося, друзі. Ось знову ж таки небесне покровительство. Будьте до цього уважні і завжди дякуйте, коли у вас добре склалася якась важлива справа. Небесне покровительство, але тут сос. Але тут ще добре здоров'я. Ялинка, добре здоров'я.
Ось тут підкова, це також успіх, як то кажуть, повна чаша. Те, що ви дуже сильно бажали і, можливо, приклали до нього зусилля, то це добре склалося. І ось тут, друзі, подивіться, ключик, добре здоров'я і також небесне покровительство. Можливо, ви вирішували питання по своєму здоров'ю, то зверніть на це увагу, чомусь тут СОС. І не пропустіть ніякі дати, ніякі піти забрати відповіді своєчасно, або звернутися до лікаря з цими відповідями. Тобто все має бути своєчасно. Тому що іноді вже потім лікар скаже, ой, вже застарілі дати, треба знов все робити по новій. Ось тут, друзі, знову у вас договір. Він може бути як по роботі, так і по особистих питаннях. Підсумуємо, друзі, за чергою. Договір, підкова, успіх, добре здоров'я, вирішення якесь, ключик, небесне покровительство, а також СОС. Зараз, друзі, ми з вами за допомогою колоди Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Тілець. Дякую, що пишете, що, що відбувається і що відбувається з мого пасьянсу. Так, друзі, застереження. Документ, книга або документ. Та порада, друзі. Порада таки, ось ці, ось ця каблучка, договір. Будьте уважні, все уважно прочитуйте, коли ви його підписуєте, але це порада, то він має бути успішний. Бо тут у вас і підкова, і стріли в колчані, дуже так позитивно все складається. Застереження, друзі, документи. Документи або якась інформація, котра для вас важлива. Знову ж таки, повторюю, читайте її уважно і будьте уважні в своїх діях. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Дивіться мої інші відео на моєму каналі. Зустрінемось!